Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді військовий швейцарський горний саперний рюкзак. Горний, мабуть, в Швейцарії всі рюкзаки горні, тому що ця країна оточена з усіх боків горами. Цей рюкзак по концепту дуже-дуже схожий на рюкзак Сіль і Перець, але цей рюкзак виготовлений з інших матеріалів і є ще деякі відмінності. Якщо ви не бачили огляд про швейцарський рюкзак Сіль і Перець, дивіться клікайте на підказку у правому верхньому куті. Що можна сказати про цей рюкзак? Його об'єм від 35 до 55 літрів. Чому така розбіжність, я розповім трошки пізніше. Важить цей рюкзак, коли він пустий, 3 кілограми, що доволі багато, якщо порівнювати з сучасними рюкзаками, які створені з сучасних матеріалів, такі як кордура або просто якийсь нейлон. Саме цей рюкзак виготовлений із прогумованого нейлону, тобто він не пропускає вологу. Взагалі цьому рюкзаку навіть не потрібен кавер, тобто з нього вода просто стікає. Читав в інтернеті, що не перевіряв, але читав в інтернеті, що навіть якщо його поливати зі шлангу, речі всередині залишаться сухими. Ще, до речі, у цього рюкзака немає таких проблем, як у рюкзака Сіль і Перець. Там шкіра не дубльона, як тут. Тобто це дублена шкіра 3 мм товщиною. І, до речі, ця шкіра колись була пофарбована в зелений колір. Ви не бачите, але тут є, ну, нитки, трошки видно, що вони були зелені, і сама шкіра, тобто була якась фарба маскувальна, але вона з роками зійшла. І у рюкзака, не договорив, Сіль і Перець, є така проблема, що коли вода потрапляє на рожеву таку шкіру, то вона забруднює сам рюкзак. У цієї шкіри таких проблем немає. Тобто, ну, не пірнати з ним, але в принципі цей рюкзак із складу матеріалів, він дуже невибагливий в плані того, що він в більшості підійде до людей, які займаються ну, скажімо так, активним відпочинком якимось, або працюють і там є бруд, наприклад, якісь археологи або просто копателі. Якщо сюди потрапляє, наприклад, якась грязь, треба просто додати води, він дуже легко миється. І ще один плюс цього рюкзака, те, що коли ви йдете по якимось там хащам, то все, що на нього падає, воно не залишається, нема за що зачепитися, тому що це, ну, резина, гума. Тобто воно скатується, спадає. До речі, цей рюкзак, зараз покажу вам, по клейму 84-го року випуску. Також ви бачите назву підприємства, яке виготовило цей рюкзак, яке в свої роки брало військові підряди. Значить, цей рюкзак із прогумованого нейлону. Що тут є ще цікавого? Тут вшита всередині металевий станок, можна так сказати, металева рама. Практично А-подібного такого виду. Тут ще вона скріплена. Знизу рюкзака є така металева вставка за цією шкірою. Вона як ресора, як бачите, утворює такий полумісяць. І плюс є два шматка шкіри, які утворюють таку собі пружину. І в співпраці з цією рамою тут рюкзак ніколи не зустрічається з спиною військового або туриста і не гріє йому спину, тобто тут йде у нас вентиляція. Рюкзак торкається до людини тільки отут от в районі попереку. І отут от трошки отут от зверху. Тут йде вентиляційна зона, і дуже гарно, що вже в ті часи продумали, і рюкзак реально не робить туристу або військовому потну спину під час навантажень, тому що самі розумієте, цей рюкзак можна помістити дуже багато тяжких предметів. Також тут є система швидкого скидання при екстремальних умовах. Це швидкоз'ємна пряжка, яка допомагає військовому швидко скинути рюкзак Знову ж таки, в якихось екстремальних умовах. І знову ж таки, бачите, пряжка така зелена, тобто вона була колись пофарбована в маскувальний зелений або олива колір. Щодо ременів, оці плечові ремені дуже товсті, повторюсь, з дубльонної шкіри. І дивіться, я не бачу, 4 мм товщина шкіри. Це взагалі це дуже товста шкіра. А вже ж вони регулюються. Тобто регулювання є тут, регулювання є там знизу. Що тут ще цікавого? Зверніть увагу на фурнітуру. Який товстенний метал. Бачите? Так як ми тут вже близько, це віконечко спеціально для військового, який прописував тут своє прізвище, ініціали. Ці позначки, скоріш за все, це або військова база, або код запуску ядерних ракет. Це жарт. Також кріплення є тут для сухарної сумки. І ось кріплення до сухарної сумки. До речі, сухарна сумка виглядає приблизно однаково, точно так же, як і рюкзак. Якщо не бачили огляд сухарних сумок, то клікайте в правому верхньому куті на підказку. Кріпиться сухарна сумка таким чином до цього рюкзака. Ось в ці кріплення продіваються шкіряні тримачі і сюди. Таким чином сумка зафіксована і зверху рюкзака, і знизу рюкзака, щоб вона не стрибала. Тобто максимально ефективна фіксація. Якщо в сумку можна покласти речі такі, що не потрібно лазити, переворачувати весь рюкзак. Якщо вам вони знадобилися, ви знімаєте тільки одне кріплення, хоп, ну, далі відчиняєте сумку, сюди перекидаєте і забираєте, що вам необхідно. Таким чином. Також тут є доопрацювання, але це моє доопрацювання. Оцей от Скажімо так, ремінь, який я доробив, тому що ну, не вистачає тут ручки, щоб можна було легко взяти рюкзак. За плечові лямки оці, ну, не дуже зручно брати цей рюкзак. Так, давайте подивимося, що там є у нас знизу. Як бачите, дно цього рюкзака, воно із товстенної шкіри. Кріплення плечових лямок. До речі, бачите ось закльопку, і ось закльопку, і ось закльопку. Ну і закльопки ось тут. Щоб, скажімо так, при великому навантаженні не було можливості вирвати взагалі цей елемент, він з внутрішньої сторони посилений ще металевою пластиною. Я покажу далі. На жаль, не вийшло зняти з одного дубля, техніка відмовляється працювати на сонці. Я зніму сухарну сумку, бо вона мені трошки заважає вам показувати. І, до речі, вона важить 700 грамів. Пуста. І пустий рюкзак з пустою сухаркою виходить, що важить 3700. Ну, самі рахуйте, багато чи небагато платити такою вагою за таку, в принципі, надійність. Але, в принципі, надійність тут хороша. Мені навіть здається, якщо військового <laughs> зустріти якийсь медвідь, подумаю, то да, тут роздирати, поки ці яблука щось смачне достанеш, задовбешся. На чому ми зупинилися? Допоміжний карман і основне відділення кріпиться за допомогою шкіряних отаких от ременів. Давайте відкриємо допоміжний карман. Він шириною приблизно 25 см і глибина десь 8. Зверніть увагу, що оці ремені, вони теж посилені з внутрішньої сторони такою шкіряною вставкою, щоб вирвати було ну, дуже-дуже важко. І зверніть увагу, що саме ось тут у нас як два слої, бачите? Два слої цього нейлону. А тут один. І тут ми можемо саме побачити зворотню частину цього матеріалу. Ну, доволі, доволі цікаво. Щодо допоміжного карману, тут, в принципі, нічого цікавого немає. Карман та й карман. Дно, знову ж таки, прорезинене. Ой, дно шкіряне, вибачте.
Ой. Так, що ще у нас цікавого з цих елементів? В принципі, до речі, давайте поговоримо ще про додаткові точки кріплення. Значить, це точки кріплення для сухарної сумки. Ці точки кріплення, ось бачите, ось тут можна використовувати знову ж таки до будь-чого. І якщо немає, наприклад, сухарної сумки, то за допомогою таких от шкіряних ременів допоміжних можна як варіант продіти і закріпити ковдру, або закріпити, не знаю, ще щось. Ще додаткові кріплення є в самій нижній частині. Вони посилені, точніше не посилені, вони взагалі зафіксовані алюмінієвими закльопками. І ще тут. І зеркально є ось тут. І, до речі, якщо порівнювати з рюкзаком Сілі Перець, то в нього кріплення тільки ось тут. І одне кріплення, не два кріплення, а одне. Ці кріплення потрібні задля того, щоб можна було зафіксувати або лопату, або сокиру, або ще щось. Тобто беремо ремінь, таким чином продіваємо і закріплюємо тут все, що нам потрібно. Можливо, там спальний мішок, або на фантазію туриста, на фантазію, в принципі, військового, що потрібно, то і фіксуємо. Так, основне відділення. Відчиняємо. Зараз не пугайтеся, там знаходиться стара подушка, чисто щоб вам показати, бачите, щоб вам показати об'єм. Але коли він здутий, він виглядає зовсім по-іншому. Тут, знову ж таки, шкіряні допоміжні такі посилені вставки. Все прошито, все чітко. Це такий шнур, мотузка, утяжка. Раніше тут була можливість тільки зав'язувати на бантик, але я трошки переробив на більш сучасну пластикову утяжку. Вона працює таким чином і таким чином затягується.
Щоб економити час. Тут термостяжки для електрики, щоб ці зав'язки не розпускалися. Тут теж цей шнур, мотузка проходить через такі алюмінієві люверси, самі прості. І ось ми доходимо до того, що я казав, що об'єм цього рюкзака 35-55 літрів. Збільшити об'єм цього рюкзака допомагає ось ця юбка. Можна накласти щось ще зверху, тобто поверх цієї зони, і взяти, зім'яти, щоб знову ж таки речі всередині не промокли. Тут та ж сама історія з шнуром, що і тут. Я вже переробив, щоб нічого там не зав'язувати на вузли якісь. Так, тут я не захопив частину. Виглядає таким чином. Хоп. І у нас речі точно не промокнуть. І ще є додатковий простір для ще навантаження. І потім накривається оцим основним клапаном. Ну, до речі, знову ж таки, дуже гарно продумано. Тут кріплення, фурнітура металева. Так, давайте тепер подивимося, що всередині. Зараз я якось придумаю, що зробити, щоб ви могли побачити, що знаходиться всередині. Ось металеві вставки, за які я вам казав. Зараз, секунду. За які на дні. Ось бачите, ці. Тобто на них кріпиться тавтологія, основні кріплення лямок. До речі, зараз, секундочку, вибачте. Фокусировка. Тут Металева рама, яка вшита. І тут кріплення основного цього гака, точніше не гака навіть, оцього елементу. Ось бачите. Цікаво зроблено так, що все, що кріпиться ззовні, воно дублюється кріпленням всередині для максимальної надійності. Це кріплення додаткового карману. Трошки зверху, точніше, це кріплення. Це ось ці кріплення. Завжди я їх плутаю. Цей матеріал трошки відрізняється від основного, але все одно він такий м'якенький і він знову ж таки воду 100% не пропускає. Хочу вам сказати такий нюанс. Ось бокові кріплення, бачите, вони теж посилені з цієї сторони шкірою. Хочу вам сказати таку річ, що я, скажімо так, помітив, що коли я його відмивав від бруду і наливав воду всередину, то вона не витікає. <laughs> Не знаю, як це може бути доречно на природі. Це явно не відро. Рюкзак не можна назвати для міста. Це явно рюкзак для природи. Можливо, знову ж таки, повторюсь, для тих людей, які займаються специфічним видом відпочинку або мають такі специфічні хобі. Рюкзак доволі міцний, доволі надійний, продуманий і такий олдскульний, скажімо так, тому що дуже відрізняється від тих рюкзаків, які є зараз. Він, бачите, навіть коли не повністю заповнений, от прямо, от якщо полити зараз воду на нього, я впевнений, що вода взагалі ніякої шкоди йому і речам, які будуть знаходитися всередині, не доставить. Якщо вам сподобалося це відео, ставте палець догори, підписуйтесь, ще будуть цікаві огляди. Гарного вам дня! Бувайте!